В мене, хочу сказати, в мене коли була бабуся, і я сам з села ріс, туди-сюди, дуже багато часу там проводив. Ми коли вечором, наприклад, збирались, якась п'яночка була, в мене бабуся зі своїми подружками співала завжди.
Стоп.
Так.
В моєму домі попрошу не выражаться. П'яночка. Ну що це таке?
Це ж, а як треба казати?
П'янка.
П'янка, все.
Ні, п'яночка маленька, а п'янка, кому?
Є.
Це дуже велика.
А це нормально.
Ні, це
<laughs>
<laughs>
не нормально.
Ну ладно.
Коли була п'янка, бабуся співала своїми подружками, мене дуже це в голові відзеркалилось. Я хочу, щоб ми сьогодні поспівали. Що ви мені скажете пісні, які ви знаєте, я подивлюсь слова, і ми чуть-чуть легесенько поспіваємо.
Давайте. Давайте.
Добро?
Ну, давай, кума.
Яку першу?
Але чуть-чуть пізніше, щоб ми, ну, <laughs>
Караоке.
Набрали
щоб ми не робили це тверезі.
Чи.
Так.
А мій милий варенички хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Дай сили ж не маю, милий мій миленький, дай сили ж не маю, голуб мій сивенький.
<laughs>
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха,
Ми?
Ухаха.
Моя чорнобривая.
моя чорнобривая, не балуй.
Оце я тільки двоє слів знаю з цієї пісні.
<laughs> Уха-ха.
Ухаха.
Милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя
Ухаха.
<laughs> Клас.
чорнобривая. Да підемо додому, милий мій миленький, вареничків навару, голуб мій сивенький.
Сизенький, кажи краще.
А, да, сизенький.
А давайте я вам звук поцеплю.
Кума, тільки скажи, хай до
Звук, так.
Кума, це приятно.
лівої груді. До лівої груді хай причепляє.
Оп. Так. Оп.
Ой, Боже.
І.
О, ти вже з мікрофоном.
Хух, ви бачите, так є. У вас і про вареники пісні є, і все.
Да, є, є.
Ой.
Клас.
Не зрозумів, да.
Дивіться, на 10-й будете використовувати свої знання в медицині вже на мені.
Да. То це ж все ж за здоров'я.
Да?
Це ж за здоров'я.
Ні, не допо.
Ні-ні-ні.
Ой, помаленько, це черніка, житомирська. Черніка, вареники. Вареники студа.
Кума, ти повинна на їх писати, що
А, обув.
Я заляпав штани.
відкоштовувати обережно.
А воно не стирається.
А не предупредили, да?
В цьому і прикол.
Не предупредили, да.
А вас можна купити ці штани? Нельзя?
Можна.
Ні, це нам ну, розберемося.
Можна.
Розберемося. Все, я бачите, я бидло, я не знав, що воно так.
Ну тільки так. Ні, можна купити, ну гроші на ЗСУ.
Я щось надкуснув, воно як дало. Так. О, ні, ну так, ну. Я і туди, і туди, так можна?
Так.
Можна.
Хто дзвонить? Давай тут візьмемо.
Значить так.
А.
Ні, це дочка дзвонить, хоче, може мені сказати, що па, ти багато говориш.
Поняв.
Цей, хімчистка може відстирати.
Та відстираємо, та не переживайте.
Оксана візьме, тільки не замивай нічого.
Боже, мені так некомфортно, ляпну вам на штани. Ось, бачите, дві цих.
Та заспокойтеся. Та то
Да, це, звісно.
А, там.
Продайте штани мені.
так успокойтеся.
Ні, там чуть.
40 гривень даю.
Ні.
<laughs> Ні, все, все.
Успокойтеся. А головне, не нервуйте, їжте собі на здоров'я.
Я вже переживаю, все, вже.
<clears throat> Нема чого переживати. Нема за що. Хлопці, беріть вареничок, вони злиплися.
Перевіряю.
Ну.
Я вже одного взяв, я вже все, я вже.
Та то не ти. Беріть оці.
Ага.
Да, дві цятки є, ну йо-майо, три.
Ну, ні, нічого.
Ну, слава Богу, то не, воно от стирається на цій тканині.
Ось, о, бачиш, от.
А, ну ладно.
Ось, о, три.
Таке.
Нічого, нічого. Все.
Нічого страшного, все нормально.
Я куплю вас всі штани. Все, можна, будь ласка, продайте одні штани мені.
Успокойтеся.
Давай так.
Так.
Утро вечора, ну, мудріше.
Так.
Ранок вечора
Так.
Покаже, що.
мудріший.
Все правильно.
Побачимо вранці.
Да. Ну що, тепер же ж давайте згадайте пісеньку.
От.
Яку?
Хороші гості за столом.
Зелене жито, то це таке.
А я не знаю.
А що це за пісня? А ви давайте, я буду співати, якщо ви будете теж співати.
А ну-ка, да.
Я ну,
Кажіть, ми будемо.
Так, ну ти.
співаю не зовсім гарно.
Філіп, тебе ж сумка тут. А як ви валите цигари чи ні?
Все підряд.
Що? <laughs> Ні, перекурювай де? Куди йти? Куди ми десь будемо?
У сільську раду.
О, це правильно.
Встаємо, йдемо.
Ну, можна тут перекурити. Я думаю, ну ладно, я зрозумів.
А я не. Це не сигарети, це.
Це.
Так, а що ми куримо? Ні, я не про. Це Айкос, я не цей.
А.
<laughs> Пан Віктор, куди ви мене заманюєте?
<laughs> Ще в Європу не дійшли, а вже заманює, а?
Так. Ну.
Ну, яку?
Якусь би пісню, але щоб спів.
Кажіть.
Ні, от в Європу ми всі підемо в
Яку пісню знають всі?
Дівчата, ну кажіть, яку ви.
Європу. Всі будемо йти в
Дівчата, знаєте зелене
Яка?
Європу.
жито? О,
А,
От.
дивіться.
зелене жито?
Да.
Зелене жито?
Є,
Да.
Да.
хочуть зелене жито. Ну, давай.
Зелене жито. Що це?
А ну найди зелене жито, зараз це саме. А хто знає зелене жито?
О, бачите, молодці.
Хто?
Знають усі.
О!
Галя, ти
Усі не знають, а одна людина знає. Молодці.
Да,
<laughs>
Ну.
давай.
Ні, треба знайти ту пісню, яку знають всі, і щоб ми разом лупанули пісню.
давайте, почин. Зом гарно, да, гарно
Тож
Давайте.
заспівай.
зелене жито я не знаю, якщо чесно.
А.
Так, зараз узнаєте.
Да?
Там чотири строчки. 3-4. Я починаю? Серйозно?
Так.
Давай!
Баяніста нема. Ну нічого.
Ну, давайте я.
Акапельно.
Зелене є жито зелене, хороші є гості у мене, зелене є жито за село, хороші є гості за столом, зелене є жито за селом,
Я буду махати руками.
Хороші є гості за столом, зелене є жито зелене, хороші є гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші є гості, водку п'ють, воду, воду.
Правильно.
Воду, конечно.
Зелене є жито, женці жнуть, хороші є гості, водку п'ють. Зелене є жито зелене, хороші є гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
О, бачите, яка гарна пісня, хлопці.
О!
Так.
А ще.
Який голос маєте? У мене.
Да, в мене голос. Я в церкві співаю.
А.
О!
Чуєш?
То вам Бог допомагає, все,
Да,
Да.
поняв.
мені Бог. Я змалку.
Кума, а заспівайте ще по заявках, так сказати, односельчан. Про мене і про кума погонця.
А яку?
Ой, у полі два дубки.
О, да, давайте.
Дивіться, я вам хотіла що сказати.
Ой, на горі два, тут уже й танцювати
Окей.
О,
будемо.
Давайте ми тоді гехнем і.
ну подожди, ні, пізніше, щас, щас, щас.
<laughs> Що я превратився?
То я так пожартував це.
Знаєте, народний
Понравилось? Вам понравилось?
Дуже, ви дуже гарно співаєте.
місцевий діалект, народні
Ні, тут у нас
А, ну
вислови.
понравилось.
звісно.
Це як чудово. Ви що?
Чесно?
Да, це дуже чудово.
Ми співаємо гарно. Ну, мені треба, щоб бас.
Що я замітила? Що я замітила? Молодіж маленька уже знає зелене жито.
Да.
Так що, хлопці,
Зніме молодіж.
Ну.
молодці, молодці.
Дай Боже.
Да вони гонять!
Учіться, знаю, підспівували, молодці, молодці, умнічки, давайте.
І підспівувати треба. Да, вони знають.
Ну що, давайте, хай буде, хай Бог помагає, все буде, щоб добре. Ой, все хай буде.
А скажіть, хай донатять по 50 гривень зараз.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки.
Так, народ, по 50 і більше, тому що, ви знаєте, треба допомагати, треба. Вони цього варті, ті хлопці, які там, їм треба допомогти.
Так, давайте глянемо, скільки зараз. 674 тисячі зараз є.
О, дивіться.
Я блокую телефон. Давайте я. А ми зможемо разом тако від 10 до одинички прорахувати. Вони зараз настрояться і в один момент скинуть по 50 гривень. Але ми зробимо від 10 до 1. 10, 9,
9, 8, 7,
10, 8,
7, 6, 5,
6, 5, 4,
4,
4,
3,
3,
3, 2,
2, 1.
1.
1.
Пуск.
Кидайте по 50 гривень зараз. Прям. Прям зараз кидайте вже.
І швиденько, швиденько, швиденько.
Уже.
Да.
Швиденько.
Давайте.
Галя.
Кажуть, ви горілку п'єте, а
Да.
Нічого, нічого,
ми кидать.
Да.
нічого.
Ні-ні-ні. Ми п'ємо за їхнє здоров'я.
Ми за їхні.
Хай все буде добре, Господи.
За їхнє здоров'я, щоб все складалося добре.
А вони ж там що скажуть нам?
От, це, да.
Вони що там нам скажуть? Що ми скільки чарок?
Конечно.
Ніколи,
Вау!
кума, ніколи не считай.
Да? Оно. О, о.
Кума, ніколи не считай. От.
Ні, я не ще.
Бо це, ну, просто не скромно.
Вас неможливо не любити, ви знаєте це? Боже
Молодці.
Чудові, молодці.
мій, подивись.
Молодці, молодці. Значить, ми далі сидимо.
Хтось там маленький десь балакає.
Я люблю вас.
М?
Потрошку.
Ой, господи, ой, господи.
Ну, звісно, потрошку, ну я вип'ю всю.
Та потрошку.
Да.
Уже все, я.
Да.
За сказане, Михайло, за сказане. От сказав і випив.
Да, молодці.
Хорошо. Завтра вже не п'ю.
Ну, що-небудь, ну, хрумнуть, ну, вареничка, ну, огірочка, ну, сальце.
Абсолютно.
Ну ми мали дубки співати, дубки мали співати.
Мені женчичок-бренчичок.
Знаю.
Що це за хіт?
У четвертому класі це в програмі є, дітки співають «Женчичок-бренчичок». Анатолій Григорович Мазуренко, мій колега, цю пісню до сьогоднішнього дня вивчає і співає.
Так. Так, як ви кажете, женчичок, меншичок?
Бренчичок.
Женчичок, бречичок.
Бренчичок. О, про два дубки.
Треба слова. Два дубки.
О.
Ой на горі, два дубки, два дубки, та й взялися до копки.
О, бач, аудиторія допомагає.
Два дубки, два дубки, та й взялися до копки. Хитає. Уе!
Так, давай, Михайло, за два дубки.
Хитає, хитає, козак дівку питає.
Та є, да. Мені приємно, ми тебе в групу запишемо.
Я буду там.
Будеш до нас заходити.
Питає,
Ой, дівчино,
чия ти? Давайте, пані.
ой, дівчино, чия
Все, давай. За вас.
Ой, дівчино, чия ти, чия ти?
ой, чи вийдеш гуля?
Ляти,
Ой, дівчино, чия ти, чия ти, ой, чи вийдеш гуля?
гуляти.
Не питай же, чия я, не питайся,
Я. Питай же, чия я. Ви чого не співаєте?
не питайся, чия я, чия
Я в
Чия я?
я,
основному керую хором.
Вийду я. Треба звук, звук треба.
не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то
Що там? Чия я? Вийду я. Єсть.
Як це було хорошо, якщо чесно.
Бачите, в селі ще люди живуть, молодь підтримує їх. Це чудово. От раді цього, от раді такого, щоб дітки оце вчилися.
О, Юля, а як це ти прийшла, не побоялась?
<clears throat> Я коли планував оце все, ці всі поїздки, я казав, що в селах України є душа України, на самом деле. То, що, ну, традиції і так далі, ми сюди приїхали, і, ну, ви доказуєте те, що я казав.
Ну от і є десь, да. Ні, це треба зберігати.
Це клас.
Треба. І ви знаєте, що молоді тягнеться зараз. От ви замітили це.
Да.
Це замітно. <laughs> Так що давайте, народ, дерзайте.
А ви що, вже виходите?
Ні, я ж <clears throat> тут по хазяйству.
Ні? Ага, поняв.
От,
Любо, я не хотів би, щоб ти покинула оце нас зараз в такий час саме в розгар.
переможемо того негодяя, і все буде хорошо. Да.
Продайте штани.
Міняю на пулемет.
Ну, достойно, согласен.
Ну, справа в тому, що це ж із весілля в Малинівці. Знаєш, такий от, Попандопуло казав, на пулемет виміняв штанішки.
Ні, не дивився.
Весілля в Малинівці?
Ну,
Деревня. Треба подивитися.
согласен.
От.
<laughs>
Шикарний фільм, акуратненький такий.
А якого року фільм?
Ну, давненький, звісно, вже. Ти ще був зовсім малий тоді.
Чи був я взагалі тоді?
Ще не було. Там декілька днів.
Почув.
Да. Так що треба подивитися. Весілля в Малинівці. Ну, така музична комедія, легенька, гарненька, така, веселенька. Ми навіть інколи, коли приходять друзі, група ще по три і розходимось.
Угу.
Ми навіть по декілька разів.
Що це за група у вас така?
Це таємна група. Я ж сказав, що ми тобі пропонуємо до нас в групу.
Я дуже хочу вже там бути.
От.
Я півдня чую про них. Що це?
От.
Що там робиться?
Хорошо. Люди приходять підтримувати народні традиції.
Ну, чого тільки народні традиції?
От.
Підтримують іще і Збройні сили,
А зберігати історичні цінності. І ще що там, киця?
і Збройні сили, і Збройні сили.
Ні, ну це да. І Збройні сили, там підтримка дуже непогана.
В першу чергу.
Почув.
Непогана підтримка.
Я буду в групі цій вашій.
Да.
Чесно?
Да.
Я дякую вам. Будете огірочок. Отакого вам виграв. Під що?
Да.
<laughs> Я забув там сумочку, я зараз прийду.
Под огурчик. А, будь ласка. То я по чуть-чуть?
Ну, ви рішайте, бо я вже не в силах.
Значить, Михайло, по тобі не видно.
Так. Не видно?
Да.
Це на банку.
Це на банку?
Да. Ну, я на карту закинув і.
А це ж ти нам допомагав сьогодні воду купити.
Да.
Я вначалі казав, що не було сіті, ми заїхали сюди вглуб села, не було зв'язку. Ми виїхали назад, кинули на карту чоловіку, він нам купив води.
Соломійка.
Женя.
Пан Жека. <laughs> Дякую, 200 гривень зараз будуть відправлені на банк.
Значить, дивися, збігай, будь ласка, на веранду.
Дякую велике.
Там оце, де ти сидиш, завжди сідаєш на лавочці, та повинна така коробочка стоять із двома, ну, коротше, важкенька така, ну, така коробка, принеси її сюди.
Беріть приклад з Жеки. <laughs> Так, дружечки, як вам взагалі? Дивіться, мене чуть-чуть пан Віктор напіздував, <laughs> але я ще в нормі. Я ще можу існувати.
Бачиш, вже стільки, да, молодці.
Хочу, знаєте що?
Так, я оце однесу.
В цей вечір мені, на самом деле, дуже хорошо, не знаю, як вам.
Цей, Люба, подивися на веранді там, бо цей побіг уже.
Мене оце, я дуже скучаю за селом в цілому. Мене ж кажу, була і бабуся, і дідусь, і вже їх всіх немає.
Рижий.
Я коли приїжджаю в село, в мене є там тільки батя. Ну він, ой на горі два дубки, він явно не знає, ви розумієте. І я дуже балдію зараз. Я хочу зараз вернутися і побачити в чаті багато сердець.
А там світло горить, да?
Помаленькому.
Багато сердець, бо це, ну, я...
Там є.
Що тут казати? Я зараз цього Віктора в губи поцілую. <laughs> Пан Віктор. Ми ще це робимо.
Ну, трошки.
Ще трошки, почув.
Да. А тоді просто буде конкурс декламування віршів.
За донат.
Да. Усі, хто тут присутні.
Ми будемо вірші розказувати за донат.
Да.
Це ви класно придумали. Так, я зараз хочу зайти в чат, побачити сердець купу.
Я думаю, що там трохи є сердець.
Ці всі серця вам і вашому селу, ви бачите?
О, дякую.
Це все люди пишуть, це все люди пишуть.
О, молодці. О, дякуємо, дякуємо, да.
Бачите як?
Єсть, єсть, да. Приємно.